Тіло болю не хоче, аби ви спостерігали за ним відкрито і розкусили його справжню природу. Як тільки помічаєте перші ознаки його пробудження, спробуйте розпізнати це енергетичне поле всередині себе і добре придивитись до нього. Так, ваше ототожнення з тілом болю миттю розвіється. Вищий вимір свідомості вступить у свої права. Можна назвати це присутністю. Тепер ви свідок або спостерігач за тілом болю. А це означає, що воно більше не може використовувати вас, вдаючи, ніби ви і є ним, і не зможе в такий спосіб живитися через вас. Ви нарешті віднайшли власну потаємну силу. Деякі тіла болю неприємні, проте відносно безпечні, наче дитина, що скиглить без перестанку. А є злі, страшні монстри і справжні демони. Деякі несуть реальну фізичну загрозу, але більшість все-таки тільки емоційну. Вони можуть нападати на близьких вам людей або ж атакувати своїх господарів, тобто вас самих. Тоді ваше сприйняття життя стає негативним і руйнівним. Ось справжня причина хворіб і нещасних випадків. Деякі тіла болю доводять своїх господарів до самогубства. Іноді вам здається, ніби ви знаєте людину, а потім несподівано стикаєтеся із жахливим незнайомцем, який сидить у неї всередині, і переживаєте справжній шок. Утім, набагато важливіше вміти спостерігати за власним тілом болю, а не за чужим. Відстежуйте будь-які сліди нещастя в собі, яку б форму вони не приймали. Це може бути роздратування, нетерплячка, скиглення, бажання когось образити, злість, гнів, депресія, потреба драматизувати стосунки. Такі реакції можуть бути першими ознаками тіла болю, що прокидається. Постарайтесь упіймати його в момент пробудження. Тіло болю прагне вижити, як і будь-яка жива істота, а єдиний спосіб йому вижити – змусити вас несвідомо ототожнитись із ним. Лише так тіло болю може пробудитись від сну, захопити вас, стати вами і жити через вас. Воно потребує поживи, і тільки ви здатні його нагодувати. Воно споживатиме будь-який досвід, що резонує з його власною енергією, і викликатиме біль у тій чи іншій формі – злість, агресію, ненависть, горе, емоційну драму, жорстокість чи навіть хворобу.
Як тільки тіло болю оволодіє вами, то відразу створить таку життєву ситуацію, яка зможе наситити його відповідною енергетичною частотою. Біль може споживати тільки біль. Біль не живиться радістю. Він просто не здатен перетравити радість. Коли тіло болю оволодіє вами, ви зажадаєте ще більше страждань, перетворитеся на жертву або злочинця, запрагнете страждати чи завдавати болю, або те й інше. Насправді, між цими двома прагненнями відмінність незначна, але вам це навіть не спаде на думку. І тому ви будете переконувати всіх, що зовсім не хочете страждати. Та якщо придивитись пильніше, можна помітити, ваш спосіб мислення, ваша поведінка спрямовані на те, аби продукувати біль у собі і викликати його в інших. Якщо б ви усвідомили цей механізм, ваше життя змінилося б кардинально. Адже прагнути болю – це божевілля, і ніхто не може свідомо вибрати божевілля. Тіло болю – це чорна тінь его. Воно боїться світла свідомості, боїться бути викритим. Його виживання цілковито залежить від вашого несвідомого ототожнення з ним і від вашого несвідомого страху ще раз пережити той біль, що живе всередині вас. Ви змушені будете проживати цей біль знову і знову, якщо тільки не зустрітись з ним віч-навіч, якщо не принести в цей біль світло свідомості. Тіло болю може здаватись вам страшним небезпечним монстром, на якого лячно й глянути, але запевняю вас, це лише безтілесний фантом, що розвіється як туман від сили вашої присутності. Після того, як ви займете позицію спостерігача і запустите процес розототоження, тіло болю буде функціонувати ще деякий час і робитиме спроби підступом змусити вас ототожнитись із ним знову і знову. Без вашої підтримки воно ще житиме за інерцією. Це як колесо прядки, яке крутиться ще якийсь час, навіть коли його більше ніхто не крутить. На цьому етапі тіло сигналізуватиме болем у різних частинах фізичного тіла, але це триватиме недовго. Залишайтеся присутніми, залишайтеся свідомими. Працюйте професійними охоронцями власного внутрішнього простору. Потрібно мати неабиякий рівень самосвідомості, аби спостерігати тіло болю безпосередньо і відчувати його енергію. Тоді воно не зможе більше контролювати ваші думки.
У ту мить, коли ваш розум зрезонує з енергетичним полем тіла болю, ви вже ототожнені з ним і підживлюєте його своїми думками. До прикладу, якщо злість є провідною енергетичною вібрацією вашого тіла болю, а ваші думки здебільшого злостиві, ви постійно думаєте про своїх кривдників, як погано вони з вами вчинили, у який спосіб можна їм відімстити, то ви вже стали несвідомими, і тіло болю таки заволоділо вами. Де злість, там і біль. Біль, що причаївся за фасадом злості. А коли до вас підкрадається поганий настрій, обсідають негативні думки про нестерпність вашого життя, знайте, ваше мислення злилося із тілом болю, а ви стали несвідомими і вразливими до його нападів. Бути несвідомим – це ототожнитися з тим чи іншим ментальним або емоційним патерном. Такий стан передбачає повну відсутність спостерігача.